Вітаємо з чудовим святом самобутньої, неповторної, барвистої української культури, з Днем вишиванки. Вона символізує зв'язок поколінь, будить високі почуття в серці кожного українця. У ній зашифровано код народу, його душі. У ній кожна ниточка говорить про щастя, відганяє негоду і біди, вплітає мрії, думи і пісні. Сорочка-вишиванка то долі колесанка, любов то нить червона, журба то нитка чорна, є радості суцвіття, є горя лихолиття. Іскриста, промениста, сорочка та барвиста, блакитно-барвінкова, маково-калинова, серця мого співанка, символ душі, вишиванка.